Серйозна втрата у складі збірної України водночас може бути і дуже круте повернення. Вперше озвучили бюджет «Динамо», а також чемпіонат світу і наш крок до плей-офф. Друзі, вітаю! Ви на каналі «Футбол України», а ми до вас за традицією із порцією усього найбільш важливого та актуального, що відбувається в українському футболі. Тож давайте ви підпишетеся на канал, а ми розпочнемо і про все вам розкажемо. Звичайно, розпочинаємо ми із чемпіонату світу. На ньому збірна України зіграла другий матч і нашим суперником була Панама. Після перемоги над Південною Кореєю збірна України грала із панамцями, і в порівнянні з першим матчем головний тренер виконав лише одну заміну. Замість Артура Шаха на лівому фланзі атаки з'явився Максим Деркач. Україні знову вдалося забити швидкий гол. Вже на третій хвилині ми заробили пенальті. До точки підійшов Олександр Пищур, його удар воротар відбив, втім заступив за лінію, тож рефері сказав перебити. Що цікаво, ми змінили пенальтиста, виконував одинадцятиметровий, на цей раз Геннадій Синчук. І з часом Панама знайшла свою гру, вони вирішили відверто робити ставку на контратаки, і це дало результат. На тридцять шостій хвилині Еррера випередив Мельниченка та ударом головою спрямував м'яч у сітку. До кінця матчу команди продовжували шукати свої моменти, втім ніхто більше не забивав, тож Україна після двох турів має чотири бали, стільки ж на рахунку Парагваю. Панама і Південна Корея здобули поки що один бал. Ну і в заключному турі, який відбудеться третього жовтня, Україна буде грати із Парагваєм, Панама із Південною Кореєю. До слова, у складі нашої збірної не вийде на матч Геннадій Синчук, який отримав ем ві пі у матчі з Панамою, але отримав також і зайву жовту картку. Ну а далі до Ліги Чемпіонів. Поговоримо про матч на Стемфорді між Челсі та Бенфікою. Обидва наших легіонери Анатолій Трубін та Георгій Судаков розпочали матч зі стартових хвилин. Втім, перший тайм був не надто багатим на гольові моменти. Бенфіка періодично володіла перевагою, але пропустила на вісімнадцятій хвилині. Після стрімкої атаки Челсі м'яч полетів до карного Бенфіки, простріл і від ноги захисника Ріоса залетів у ворота Анатолія Трубіна. По перерві реальних гольових нагод було ще менше, але сам для себе вигадав проблеми Анатолій Трубін, який неоковирно прийняв м'яч, втім встиг свіжий недолік виправити і вибив м'яч в аут. Загалом поєдинок так і докотився до мінімальної перемоги синіх, це один нуль і перші три очки для Челсі. У Бенфіки це друга поспіль поразка. Щодо українців, то Судаков відіграв сімдесят сім хвилин, за цей час напрацював на шість і п'ять від Хускорт та шість і шість від Софи. Анатолію Трубіну поставили шість і чотири та сім і нуль відповідно.
Ну а далі поговоримо також і про нашу національну збірну України. Сергій Ребров дуже скоро озвучить, власне, склад футболістів, яких він планує задіяти на матчі з Ісландією та Азербайджаном. Але ми вже точно можемо сказати, що у цьому складі не буде ключового гравця. Ризикує пропустити найближчі жовтневі матчі Олександр Зінченко. За даними татотаке, двадцятивосьмирічний гравець отримав травму під час матчу проти Сандерленду. Після поглибленого медогляду виявилося, що Зінченко догравав поєдинок із пошкодженням. З огляду на це він не буде грати проти Мітюланда у Лізі Європи, а також проти Ньюкасла в А П Л. Ну і з величезною вірогідністю пропустить Зінченко і найближчий збір нашої головної команди. Водночас, як очікується, повинен повернутися Віктор Циганков. За даними іспанських медіа, український вінгер нарешті перейшов до роботи з м'ячем, однак на даному етапі він все ще займається індивідуально. Повідомляється, що його відновлення знаходиться на фінальній стадії, втім, достеменно сказати, коли він зможе вийти на поле, наразі не можна. Але за найкращого перебігу подій Сергій Ребров зможе задіяти його у найближчих матчах збірної України. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Ну і нагадаємо, вчора стало відомо, що головний тренер планує задіяти Володимира Бражка та Руслана Маліновського, які крайній збір України пропустили. В контексті кадрових новин давайте поговоримо про «Динамо», які напередодні матчу проти Крістал Пелес не дорахуються кількох важливих виконавців. Так, за даними «Динамо Київ ю ей», у майбутньому поєдинку не зіграють одразу троє: захисник Денис Попов, а також півзахисники Микола Михайленко та Владислав Кабаєв. Жодного з них не буде навіть у заявці, адже всі вони залишилися в Україні і не поїхали до Польщі. Відзначимо, Попов не грає через травму ще з початку вересня, Михайленка та Кабаєва не було в заявці на матч проти Карпат. Ну і ще одну дуже цікаву тему піднімемо, адже ледь не вперше офіційно озвучили бюджет київської команди. Так, у коментарі для трибуни гендиректор клубу Дмитро Брів заявив, що бюджет «Динамо» складає у середньому тридцять п'ять-сорок мільйонів євро на рік. І це не враховуючи можливих витрат на трансфери та модернізацію інфраструктури. Водночас за минулий рік клуб поніс витрат на один і шість мільярди гривень, це приблизно тридцять шість з половиною мільйонів євро. За вісім місяців поточного року бюджет команди просів вже на двадцять два мільйони євро. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, безмежна вам подяка. І наостанок ще раз попросимо вас про підписку на канал та вподобайку, ну і будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.